Так, мої вітання. План на сьогодні у нас подивитися до Жигуляк, подивитися в частності до бензобака, так як вони обі були на газу. І, в принципі, у тих людей, які газ, понімають, про що я балакаю. Поміняємо фільтрики, поставимо або додаткові, або ті, що є, поміняємо, і промиємо, оскільки це буде можливо, їх тим же бензином, який там є. Поколотимо туди-сюди, поганяємо його повітрям, або, може, насосом поганяємо в баки і зцідимо це все діло. По ходу мають сьогодні приїхати підписчики забрати посівний матеріал. Як це буде, дивимось. Погода просто сказка. Та що, миємо бак, бо він ржавий, забиває здорово трубку і бензин не йде туди, куди потрібно. Видуваємо оттуда повітрям, сюди заливаємо бензином і тим же ж викачуємо бензином, коли воно в смісі. Баком особо не користувалися, то, як правило, там є ржавчина. Так, зливаємо. Зараз покажу, що там вилазить. Взвесь ржавчини. Ну, вон покажу там внутрі. Воно таке буре іде. Зараз попромиваємо туди-сюди пару разів. Я думаю, пошепче. Оп. Там булькає. Заодно заміряємо, скільки взяла за той проміжок, де ми їхали. О. Я думаю, досить. А там такий буравчик, що страшне. Так, хай поки що полежить.
А вона відійде від сонечка.
Та воно не видно все одно.
Не видно.
А нехай я зілью покажу, потім ось тут, який в каністрі буде.
Та воно бурого кольору.
Та ну воно ж, а як?
Як бурштин.
Ну як газом користуватися, там же ніхто нічого, воно конденсується та і все.
Я думаю, пошепче. Пошепче, та й буде все добре. Трохи вирішив замінити тросик підсоса, бо він підклинював. І зараз всі фільтрики перевіримо. І ще у нас по цій машинці питання, що у нас нарисувалося по дорозі. Люфтить задній міст, тобто реактивні тяги люфтять. Заглянув такі, як резиночки, салінблоки, там уже старенькі, вони всохлися, мають люфт. Треба буде їх замінити. Це проблема номер 2. По всьому остальному більш-менш все адекватно на той, скажімо так, возраст. <laughs> На той вік авто, який мається.
На вік авто.
Ця машинка 74-го, та машинка 72-го року. Як ви розумієте, ці роки дармо не пройшли. Воно нікого не жаліє, так що нічого. На те, що вона в принципі їде і більш-менш адекватно їде, то це все люкс. Трошки підшаманим і хай працює. Так, ладно. Ну, ось видно, це те, що дійшло. А потім, та воно отак от краще видно вон. Та воно і так видно, і так видно.
Видно. Ні, так на сонце не видно.
Та видно, ось грязь лежить. І сам фільтр такий.
Видно.
Видно. І сама трубочка, ота, що металева, підзабивається, підзалягає туди. І як би ти його не сосав чи не качав, не хоче вона йти. Ну, я думаю, пошепче.
Таке.
Да. Ну що, тепер буде чим мастило міняти. Так, куди його відвести? Поставити, щоб воно не мішало. На, да, положи на цей, на метал. Ото. Отперти туди його.
Ось. О, більше.
Да.
Там кілограм на 5 більше. Ну там мішок плюс-мінус. Туди-сюди. Так, ось бульку зцідив. Я думаю, що видно, да? Ото все ржавчина на низу плаває. Таке. Отаке воно. Газове щастя. А бак тавой. Ну нічого, нічого, прополоснули, поставили більш якісний фільтрик і в принципі все працює дуже добре.